Під час цієї російсько-української війни.
Імена двадцяти двох військовослужбовців, які загинули у перший день війни, увіковічнять у граніті.
Всіх тих, хто тут народився, хто жив або
двадцять четвертого лютого на світанку ворог обстріляв одну з військових частин, яка розташована на території Подільської громади. Кривавий четвер забрав життя найкращих синів та дочок нашого народу. До річниці початку повномасштабного російського вторгнення в Україну у стінах міськвиконкому презентував авторський проєкт «Меморіал пам'яті» радник Подільського міського голови, архітектор, член Національної спілки архітекторів України Леонід Кисельов.
родичів своїм такий підходящий варіант кам'яної гранітної, це буде гранітна плита. Такий розкривався як нібито вдруге.
До обговорення долучилося керівництво громади та району, родичі та друзі загиблих і побратими.
Такої зграї. Один не може зробити.
Розпочався захід з хвилини мовчання.
Язик архітектора чи художника – це олівець. І я, слідуючи цьому вислову, намагався цим засобом художньої виразності передати свій задум, щоб глядачі могли побачити уже його в натурі.
Леонід Архипович підготував два варіанти проєкту. Присутні одноголосно обрали, аби на місці авіаудару стояв хрест – символ скорботи та пам'яті, що несе на собі гранітну плиту з переліком імен загиблих.
Круків нападають такої зграї. Один не може зробити.
Архітектор наголошує, що пам'ятник умовно розділений на два рівні сприйняття.
Дивитись і постояти, покласти квіти. Другий варіант – це е, рівень, який сприймається на відстані, це хрест. А хрест у християнському світі завжди є символ скорботи, символ пам'яті. Таким чином він як конструкція тримає оцю гранітну плиту, і в комплексі він сприймається як хрест. Тобто перше враження таке на відстані. Друге враження, коли людина підходить уже до самого знаку пам'ятного, він вже уважно дивиться на перелік імен, які викарбовані на гранітній плиті. Цей образ, який я передав на граніті. Цієї плити.
Охоронці неба стали першими жертвами підступного ворога.
Значить, у цьому випадку кам'яна залізобетонна плита, на якій викарбовані прізвища загиблих.
На думку автора, вони є білими лелеками, яких атакувала зграя круків, ворожі ракети.
Це алегоричний образ українського народу лелека, лелеки в даному випадку, і зграя круків, яка символізує агресорів, загарбників, які в вигляді авіаракетного удару зруйнували ту будівлю, де знаходились ці люди, двадцять два наших захисники. І от такий образ, він е, торкає душу, люди його зрозуміють, і він е, відповідає тому, що сталося на цій, на території цієї частини. Кращий простір, бо тут перед забором, ну якби...
Найважче під час обговорення проєкту було батькам та рідним загиблих військовослужбовців. Вони і досі не можуть оговтатися від неминучої втрати.
Я як мама вдячна, що все ж таки буде місце, де ми зможемо покласти квіти. Дякуємо, що такий створили пам'ятник.
Будемо сподіватися, що більше діти гинути не будуть і що таки буде перемога.
Не стримуючи сльози, мати загиблої Наталії Шапорової погоджується, аби пам'ятний знак був саме на місці страшної трагедії.
Тому що там загинули наші діти. І, звичайно, хочеться підійти до того місця, де дійсно діти загинули.
В найближчий час автору проєктної ідеї доведеться виконати ще додаткові конструктивні креслення, аби повністю втілити задум у життя. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.